Динамо New England Revolution. Для вас працює коментатор Вадим Власенко. Друзі, мої вам найщиріші вітання. Ну і одразу ж, якщо переходити до схеми, виходили вище, але після нічиєї поразки, а тим часом хороший момент зараз у київського «Динамо» виникає і сейф рятує New England Revolution від того, щоб пропустити перший м'яч у цьому поєдинку на старті. Одразу ж загострення. Андрієвський виконував навіс до штрафного майданчика. На Гармаша. Гармаш ставить спину своєму візаві і не дозволяє попресингувати себе в цьому випадку супернику. Хоча Колдвелл – це футболіст, який може бути небезпечним в плані відбирання, достатньо чіпкий, добре читає гру і може створити проблеми. Андрієвський навішує своє робоче лівої ноги прям місенько на голову Артему Шабанову. Але м'яч від голови центрального захисника над поперечиною все ж таки пролітає. Ну, звісно ж, не забувайте ставити лайк за трансляцію. «Динамо» зараз в атаці. Може Смирний не навішати на дальню стійку. Удар через себе! І м'яч над поперечиною пролітає. Красень гол би тут був, якби потрапив в площину від Назарія Русина. Дуже хороша спроба. М'яч у грі. Київським «Динамо». Гармаш під удар, дальня стійка і є перший м'яч у цьому поєдинку. Недарма ми про нього говорили і згадували, що він дублем оформив свої старання в матчі проти Бохума на першому зборі. Це його третій гол за «Динамо» в Іспанії дві тисячі дев'ятнадцять Назарій Русин, який сьогодні грає, звісно ж, на своїй звичній позиції центрального нападника. Володимир Шепелєв його відзначив на правому фланзі. Він отримав м'яч, обробив його, потім віддав на Гармаша. І Денис максимально акцентований пас на дальню стійку веде на гра, щоб зробити його результативним завдяки удару Назарія Русина. Ну і не забувайте про соціальні мережі київського клубу. Я маю на увазі і Facebook, і Instagram. Удар по воротах, Бущан тут на місці. Він бачив момент підготовки удару його виконання, тому все гаразд. Була штовханина у штрафному майданчику. Все правильно, рефері приймає рішення на користь київського «Динамо». Як там не апелюють футболісти із New England Revolution, але на початку другого тайму у київських динамівців виникає просто ідеальна нагода вийти вперед. Денис Гармаш поки що він забирає собі м'яч, але залишає його Олександру Андрієвському. Він вже забивав зі стандарту. Щоправда, звісно, інакшого штибу.
І ось так м'яч не потрапляє на табло рахунком два нуль. Іде спроба через короткий середній пас. В тому числі з загострювальними передачами, але навіть і створювати моменти. Один із яких і закінчується результативним навісом в напрямку на Агудело. один один. Динамівці пропускають від команди з американської ем ел ес. Треба зустрічати. От зараз небезпечно може бути. Удар навіть по воротах і доводиться Володимиру Маханькову тут зіграти. Повертаючись до теми футболістів із дальніми ударами у складі New England Revolution. І вже контратаку у свою чергу київського «Динамо». Може закінчитися удар від Дениса Гармаша. Денис Гармаш у чужому штрафному майданчику. Денис Гармаш пробиває по воротах низом. Він сам був найближчим з-поміж усіх динамівців, отримавши м'яч до чужих воріт. Денис Гармаш в центральній зоні. Денис Гармаш. Вітор Буено. Вітор Буено пробиває! Вітор Буено! І м'яч над поперечиною пролітає, але дозволяє поки що «Динамо» контролювати м'яч і виконується удар з дальньої дистанції. Футболістом, який вийшов на заміну, Карлос Хіль, один із новачків цієї зими. Наприкінці січня підписав угоду екс-представник Депортиво з Ла Коруньї. Його робоча ліва і схильність до дальніх ударів в тому числі. Про що ми теж згадували, коли він виходив на поле. І що з ним треба бути дуже пильним і не губити його на будь-яких дистанціях. От одразу вирішує, таке враження складається по воротах пробити Олександр Андрієвський, хоча це могло й перетворитися в результативний пас з точки призначення стандарту на Русина, який опинився на дальній стійці. І футболіст, який може відібрати, і попресинувати, і виграти єдиноборство саме за м'яч у відповідній зоні, зустрівши опонента. Удар по воротах тим часом, і тут динамівці мають добивати Буено. Мальме не настільки жорсткий, як Естерсунд. Принаймні, це вже добре, як на мене. Удар по воротах, тим часом знову відкрита позиція. Пропускає Маханько від Дієго Фагундеса. Губляться інколи зони, ударні зони, насправді, як для суперника, з достатньо близьких робочих дистанцій до воріт київського «Динамо». І як наслідок, проблеми прилітають саме у вигляді м'ячів саме із них. один три програє київське «Динамо» цей спаринг. Нагадаю, Назарій Русин забив єдиний м'яч української команди. Спаринг номер три в рамках другого збору в Марбельї. Ну або ж ще два поєдинки, згадуємо, будуть попереду в календарі української команди.